Якщо вас не лякає ціна, але ви любите якісний і надійний інструмент, то цей лазерний рівень я хочу вам зараз продемонструвати. Даний лазер має чудові характеристики як по дальності, так і по точності. На 10 метрах похибка не більше 1,5-2 мм. Я особисто калібрую кожен лазерний рівень як по горизонту, так і по вертикалям. І кут 90 градусів повністю співпадає, як і має бути. Тоненька чітка лінія в 1 мм. Є індикатор заряду акумулятора, мембранні кнопочки, режим роботи з приймачем. Тут у нас є вихід Type-C для підзарядки. В акумуляторі так само є вихід Type-C для підзарядки і індикатор заряду акумулятора. Є режим роботи з заблокованим маятником. Дуже швидка стабілізація лінії. Має один з найкращих пиловологозахисту, тобто IP50.